Ось таку кучу сьогодні я обрізав дерев. Сьогодні була у нас барбершоп на пасіці. Топіарна стрижка акацій. Ну і катальп трошки. Катальпу я купив ножиці такі великі, пообрізав їх трошечки, формую. Ось бачите, катальпа в рядах. Це ряд катальпи. Формую такі шапочки. Ну і трошечки попідрізав акацію під низами, тому що, ну, щоб трошечки продух був, світліше було. Ну і щоб і сонечко попадало, і щоб не голову не шкрябати. Бо я оце бували такі віточки, що під вуликами стою і чую, по голові царапає. Коротше, оце так виглядає мій шестирамковий точок. Майже заселений на 95%. Там буквально 20 штук мені треба дозаселити. Ось бачите, одна штука не вистачає. І все. Коротше, ось такий у нас вигляд має сьогоднішній точок після барбершопера. Тобто після мене. <laughs> Шопер, блядь.